Коренем зла не є клерикалізм, яким би він не був, а скоріше відкидання правди і моральна розбещеність. Такими відважними словами повчав духовенство в одній із своїх проповідей кардинал Ґерхард Людвік Мюллер. Христос рождається! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. В днях від 13 по 17 січня в Римі відбувалася міжнародна конференція англомовного духовенства. Такі собі реколекції, можна сказати. І під час однієї із літургій проповідь проголосив кардинал Ґерхард Людвік Мюллер. Як завжди, ієрарх з властивою собі ерудицією блискуче описав деякі проблеми. Дозволю собі навести всю проповідь кардинала Мюллера, час від часу додам якийсь свій коментар на цю тему і сподіваюся, що це буде корисним, зокрема для духовенства. Отже, кардинал Мюллер розпочинає такими словами. Дорогі брати у священичому служінні, у днях цих реколекцій ми відкриваємо наші серця і розум для таємниці справжньої Божої присутності в Його Слові, яке стало плоттю, у Святій Церкві та в Євхаристії. У цьому найсвятішому таїнстві вівтаря Христос через Святого Духа включає нас у свою жертву Отцю для спасіння світу. Вічний Син Отця за своєю людською природою є реальною присутністю триєдиного Бога серед нас, людських істот. Він сказав: «Хто бачить мене, той бачить Отця». Він є дорогою до Отця. Після такого керигматичного вступу кардинал торкається таїнства священства. Його учні йдуть за ним дорогою земного життя і завдяки дару витривалості не залишають його аж до дня входу Христа в дім вічного Отця. Вільно приймаючи наші різні харизми та служіння як члени Його тіла, ми будуємо тіло Христове, аж поки ми всі не дійдемо до єдності в вірі й до повного спізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Другий Ватиканський собор в коротких словах пояснює суть таїнства свячень. Той самий Господь, однак, поставив служителів серед своїх вірних, щоби з'єднати їх в одне тіло, в якому усі члени не виконують ту саму роботу. Ці служителі в спільноті вірних здатні священною силою таїнства приносити жертву і відпускати гріхи, і вони виконують своє священиче служіння публічно для людей в ім'я Христа.
Тому, пославши апостолів так само, як він сам був посланий Отцем, Христос через тих же апостолів установив їхніх наступників, єпископів, співучасниками його посвячення і місії. Їхнє служіння було передане, хоч і меншою мірою, священникам. Встановлені в чині священства, вони можуть бути співробітниками єпископського чину для належного виконання апостольської місії, яку священникам довірив Христос. Священичий стан, оскільки він пов'язаний з єпископським станом, також певною мірою поділяє владу, якою Христос будує, освячує і керує своїм тілом. Тому священство, хоч і передбачає таїнства християнського втаємничення, уділяється цим особливим таїнством. Через нього священники, через помазання Святого Духа, отримують особливий характер і уподібнюються до Христа священника, таким чином, що можуть діяти в особі Христа голови. В наш час, дорогі мої, коли таїнство священства, але не тільки таїнство священства, але загалом ієрархічна природа церкви підважується, критикується, коли чути дуже багато голосів, щоб церква йшла в напрямку такої демократизації, коли поруч з ім'ям правлячого єпископа, наприклад, в Бельгії, вимовляється в каноні євхаристійному ім'я певної пані, яка є, не знаю, здається, генеральним вікарієм чи ще там кимось. І це ми читаємо в декреті, в такому офіційному документі єпископа, якщо не помиляюся. Тобто з усіх боків підважується ця ієрархічна структура церкви, і кардинал Мюллер в такий профетичний спосіб підкреслює цю ієрархічну структуру церкви. Думаю, що це є знак часу, щоб ми підкреслювали справжню ієрархічну природу церкви. Тут, власне, кардинал наводить документ Собору Ватиканського II, Presbyterorum Ordinis, пункт 2. Рукоположений священик освячує, наставляє і навчає Божий народ в ім'я Христа, продовжує кардинал Мюллер. Бо священичі повноваження служать спасінню людей тоді, коли слуги Христові готові внутрішньо преображатися в образ Христа, первосвященника Нового Завіту, під впливом Духа Божої правди і любові. Сьогодні ми відновлюємо нашу готовність віддати все наше єство і життя в жертву Богові. Це важливий крок у нашому земному паломництві, а отже і час благодаті для всього Божого люду. Церква єдина у Христі, свята, соборна і апостольська.
Встановлена самим триєдиним Богом, тому ворота пекла не можуть її здолати. Але вона складається з нас, слабких і часом грішних людей. На людському рівні саме ми відповідальні за її проблеми, за те, що церкві не довіряють. Отак тут треба сказати правду. Це має на меті нагадати нам про нашу індивідуальну відповідальність. Ті, хто пояснює невдачі служителів церкви так званими системними причинами, звинувачують самого Христа, божественного засновника церкви і автора спільного священства всіх віруючих і сакраментального священства апостольського служіння. Не бракує справді таких голосів, які кажуть, що не вдасться змінити щось там в церкві, церкву потрібно просто перебудувати, системно змінити. Ну і такі голоси, на жаль, лунають серед католицької ієрархії. І кардинал Мюллер говорить, що той, хто так каже, то так якби звинувачував Ісуса Христа, що він не таким чином неправильно заснував церкву, що треба її якби передзаснувати. Ну, шокуючі речі, що треба такі речі пояснювати і захищати природну структуру церкви, ну, або, вірніше, ну, природу церкви, так, її структуру, яка виникає з її природи, можна так сказати. Але ми не можемо дивитися лише на скандали, але також і на щоденну готовність багатьох священників пожертвувати собою заради пастви аж до мученицької смерті. Ну і дійсно не бракує таких священників, які ревно жертвують своє життя заради пастви, аж до мученицької смерті. Християни є найбільш переслідуваною релігією в сучасному світі. І за останні роки сотні католицьких священиків загинули, виконуючи своє служіння у спілкуванні з Христом, архієреєм Нового і вічного Завіту. Тут можемо навести певні дані з такої організації, як Open Door, яка, власне, наводить, що дійсно християни є найбільш переслідуваною релігією світу. Так. То є теж знак істинності, знак правдивості християнства. Мученики підкреслюють істинність християнства, так насправді. І релятивізувати віру, ну то, вибачте, це топтати кров мучеників, які за ту віру пролили свою кров. Як ми можемо безчестити кров мучеників? То неможливо.
І кардинал Мюллер продовжує далі так. Корінь зла не в клерикалізмі, яким би він не був, а у відмові від істини, а також у моральній розбещеності. Зіпсованість здорової доктрини завжди тягне за собою і проявляється у зіпсованості моралі. Справжньою реформою церкви в дусі Христа є не секуляризація церкви. То справжня реформа має полягати не в тому, щоб церква уподібнилася до цього світу, наздогнала світ, бо нібито відстає від світу. Ні. Справжньою реформою церкви в дусі Христа є не секуляризація церкви і не підпорядкування її провідників ідеологіям, а освячення папи, єпископів, священників і дияконів та всіх віруючих Божою благодаттю для служіння прийдешньому царству. Неймовірні слова. Тут хотів би теж навести цитату архієпископа Фултон Шіна, який виразив дуже подібну інтуїцію. То вражаюче, що Дух Божий, власне, торкається різних людей, які в різний час говорять те саме, щось такого неймовірного в цьому є. І архієпископ Фултон Шін теж виразив дуже подібну інтуїцію, який він сказав так. Атеїзм в 9 на 10 випадків народжується з лона нечистої совісті. Невіра народжується з гріха, а не з розуму, <laughs> не з інтелекту. Супер. Думка дуже влучна. Спасіння від гріха, продовжує кардинал Мюллер, ґрунтується на істині, що Ісус є Сином Божим. Без історичного факту Боговтілення церква зменшилася б до мирської агенції для покращення світу. Вона більше не мала б жодного значення у нашому прагненні до Бога і бажанні вічного життя. Католицький священик був би просто функціонером суспільно-релігійного руху романтичного чи революційного характеру. Церква, однак, набуває актуальності і визнання не тоді, коли несе за собою весь багаж актуального духу епохи, не тоді, коли наздоганяє світ, іншими словами, а лише тоді, коли вона з Христовою правдою несе світоч для цього світу. І далі кардинал продовжує. Ми не повинні вважати себе важливими у другорядних питаннях і виконувати порядок денний інших, які не хочуть вірити, що тільки Бог є джерелом і єдиною метою людини і всього сотворіння. Дорогі мої, ну, то очевидно, що церква не є для того, щоб рятувати пінгвінів перед кліматичною кризою, наприклад, тільки рятувати душі перед вічною загибеллю.
У вересні 2023 року кардинал Ґерхард Мюллер застерігав, кажучи, що фальшиві пророки будуть намагатися використати синод на тему синодальності, щоб просувати порядок денний Організації Об'єднаних Націй, так звану Адженду 2030 або 2030 рік, так. На моєму YouTube-каналі є декілька відео на цю тему, заохочую їх переглянути при цій нагоді. Бо справжня небезпека для людства сьогодні полягає в парникових газах гріха і глобальному потеплінні невіри та трансгуманістичному занепаді моралі, коли ніхто вже не знає і не вчить різниці між добром і злом. Найкращий захисник довкілля – це той, хто проголошує Євангеліє і його вічну істину про те, що тільки з Богом можна вижити. І то не просто вижити в найближчому майбутньому, а вижити вічно, назавжди. Вау! Якби хтось найближчим часом бачив кардинала Ґерхарда Мюллера, то передайте від мене найкращі вітання і щиру-щиру подяку за цю неймовірну проповідь. В рамках ідеї про те, що християнська догматика більше не є основою і критерієм моралі і не є пастирською, з'являється христологічна єресь. Ну, нарешті хтось назвав це таким ім'ям. Слухайте, ну, дуже, дуже часто ж чуються різні такі голоси, що християнська догматика, вона так викривила взагалі розуміння, там, не знаю, церкви, душпастерства, що вона не є пастирською. Ну, що за дурниці хтось так мелено постійно. І ось кардинал Мюллер відважно називає, що це веде до христологічної єресі. Якої єресі? Ось він от уточнює. Та єресь, так, тобто вона полягає в тому, що Христос – учитель божественної істини, і Христос – добрий пастир, протиставлені один одному. Так якби то не один і той самий Христос, так. Але це один і той самий Христос, який говорить про себе: «Я є дорога і правда, і життя». І коли Він відкриває таємницю своєї особи і місії, кажучи: «Я є добрий пастир, я є добрий пастир, добрий пастир життя своє за вівці кладе». Таким чином, настанова святого апостола Павла до свого співбрата і наступника Тимотея стосується всіх нас у цю годину. Утікай від лжевчення, будь служителем слова, проповідником правдивої віри і борцем за правду Христову. Той, хто з любов'ю Божою дивиться на повірений йому народ, є справжнім, молитовним і пастирським душпастирем, який своєю духовною діяльністю і христоподібним, о, як мені подобається це слово, і христоподібним способом життя уподібнюється до первосвященика, якому служить. Добрий пастир відрізняється від наймита тим, що любить людей серцем Ісуса і віддає своє життя за Господнє стадо.
Апостол є співробітником Бога, слугою Христа, управителем і завідувачем божественних тайн. Його турбує лише одне – пізнати острах Господній, щоби навертати людей до Христа. І якщо ми будемо вірними у своєму священичому служінні до смерті, то архієрей Вічного Завіту, продовжує кардинал Мюллер, прийме нас милостиво, виконуючи обітницю, яку він дав нам в день нашого рукоположення. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, в 100 разів більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Євангеліє від Матея 19, 29. І далі маємо тільки одне слово. Амінь. Амінь, дорогі мої. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ця проповідь була корисна. Також принагідно дякую за ваші пожертви, донати. Я їх використовую задля перемоги. Сподіваюсь, що до скорої зустрічі. Поділіться вашими спостереженнями, що ви думаєте з цього приводу, з приводу цієї проповіді кардинала Мюллера. Також прошу вас поставити вподобайку, поширити це відео. Зокрема, перешліть це відео своєму настоятелю. До зустрічі!